Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо зарядний пристрій трансформаторного типу ALLIGATOR AC802. Дана зарядка являє собою дуже простий прилад, виготовлений у формі кейсу, чемодана, сумки. Є індикатор заряду, захист від перегріву, захист від перезарядки і захист від короткого замикання. Рік гарантії 6/12 вольт. Це все, що ми можемо регулювати. Це в нас шкала заряду. Потужність даного зарядного пристрою 6 А. Тому даним зарядним пристроєм можна зарядити акумуляторні батареї від 15 А до 80 максимум. Можна пробувати заряджати і сотки, але буде напрочуд довго, нудно, скучно і не завжди ефективно. Так, дріт змінного струму і дроти, крабики, зажими до клем акумулятора. Хто перший раз заряджає, червоний плюс, чорний мінус. На батареях вони позначені, що де є. Так, що являє собою трансформатор? Ми показували вже огляд моделі трошки потужнішої, 804, де її розібрали. Там звичайна мідна обмотка, яка інвертує і подає напругу на акумулятор. Наша батарея 12,2. Так, вмикаємо. І у нас напруга потрошки починає рости. Шкала наша показує, що акумулятор дуже розряджений. І по мірі заряду у нас будуть індикатори гаснути. І коли буде залишиться 2 або 1, акумулятор зарядиться і перейде в сплячий режим, буде подавати низьку напругу. Серед плюсів даного зарядного пристрою це висока надійність, трансформатор надійніший за імпульсні, там нема чому ламатися, звичайні обмотка, кілька плат і все. Також невисока ціна порівняно з імпульсними і напрочуд простота. У вас одна кнопочка 6/12 вольт і все. Поставили, І забули, так би мовити. Також часто запитують, чи потрібно відкручувати пробки, якщо вони є при зарядці. Пробки тут зроблені для візуального контролю рівня електроліта. При своїй роботі експлуатації може випарьовуватись дистильована вода, яку потрібно доливати, контролювати. І якщо ви будете заряджати більше, ніж 10% від ємкості, ось тут у нас 75, 10% це 7 ампер, значить не треба відкручувати. Якщо буде 8 і більше ампер подаватися сила струму, тоді ми викручуємо пробочки, щоб наші клапана, які є збоку, отвори, можуть не справлятися. Якщо вони не справляються, роздувається сама слабша частина цієї боковинки, і тому ми викручуємо. В іншому випадку менше 10% залишаємо, не переживаємо. Якщо виникають запитання, пишемо в коментарях. Так, наш акумулятор зарядився після кількох годин заряду. Індикація у нас вся погасла. Передостанній, де 100% на відео, можливо, замітно, злегка підблимує, не наважується повністю погаснути. Але чітко видно, що індикатор Max у нас світиться. Дуже добре, дуже чітко. Значить, акумулятор наш заряджений. На жаль, кнопки включити-виключити в нас немає, тому прийдеться просто від'єднувати. Перевіряємо нашу батарею болгарську Єврокрафт. Для цього нам потрібен мультиметр або професійний тестер АКБ, про який ми знімали відео на нашому каналі. Хто не знає, перегляньте, рекомендую. Так, ну, мультиметр мало що нам покаже, він покаже нам тільки напругу 13,6, що дуже-дуже добре, але так як він тільки що відключений, тому це неправдиві показники. Він має свого роду остинути після заряду, і тоді він буде показувати справжню свою напругу. Вона буде десь в районі 12,8, 13. Десь годину часу повинен остивати, охолоджуватись. Так, перевіримо нашим тестером. Що він теж може злегка збрехати, так як у нас напруга завишена після зарядки. Так, 560. Соц параметр у нас максимальний 98%. Пусковий струм 560, так як заявлено виробником. На цьому відео закінчуємо. І велике прохання, підписуємося, ставимо лайк. На все добре. До побачення.